Тепер до сенсації, якщо це так можна ще назвати. Віктор Янукович, екс-президент-утікач, який ховається в Росії, раптом дав інтерв'ю російському РІА Новості. Востаннє він вилазив із тіні у 19-му році. Пам'ятаю його трешову пресуху. І ось він знову тут. Каже, що цілеспрямовано працював над вступом України до ЄС. Мовляв, це була його мета. Але такі європейські партнери, за його словами, так поводилися зверхньо, не розуміли економічних складнощів України. Представляєте? А ще Янукович запевняє, що був проти НАТО, бо це, бачите, пряма дорога до громадянської війни. Я вважаю, що Януковича дістали з нафталінової шафи не просто так. По-перше, його слова мають підкріпити тези Путіна на саміті ШОС. По-друге, це спроба росіян переписати умовну історію Майдану, десакралізувати його, показати, що Захід поганий, а Янукович нібито жертва. Ну і третє, конспірологічне, але я його повністю не виключаю, конкретний пункт. Це може бути частиною російського плану, ну, наприклад, розіграти для американців театр із легітимним Януковичем, а потім через нього спробувати проштовхнути сценарій або з якоюсь передачею влади в Україні, або там варіант пришвидшення виборчої кампанії у нас, чи там зовнішній уряд, який в Білорусі від останнього легітимного отримує відповідно владу в Україні. Ну, це, звичайно, повний абсурд, але для Росії цілком такий ходовий варіант. Ну, тим не менш, поява Януковича – це не жарти. Це може бути частиною великої інформаційної спецоперації, особливо на тлі можливих осінніх наступів Росії та продовження терору проти українців. Тому тримаємо руку на пульсі і зберігаємо холодний розум.